Частинку незламної боротьби українців покажуть за кордоном. Хмельницький обласний академічний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького виграв грант, який фінансує Є С. Гастрольний тур охопить Польщу та Іспанію. Театрали відправляться до іноземних країн із виставою-перформансом «Маріуполь. Надія на світанок».
В Барселоні нас чекає три виступи, три, три площадки, три виступи, близько ста п'ятдесяти чоловік, які мають переглянути цю виставу, як українці-переселенці, так і запрошені іспанці, театральні критики, які також після кожної вистави будемо мати обговорення, будемо отримувати оцінку, критику. Це є абсолютно адекватна практика, і ми хотіли би дійсно підтримати наших українців, підтримати їхній психоемоційний стан.
Вистава про війну. У ній покажуть події, що відбувалися в укритті заводу «Азовсталь», коли в одному місці через загарбницький напад росіян зібралися різні категорії населення. Символічну роль військовослужбовця відіграє колишній військовий Олександр Ящишин. За словами головного режисера театру, саме цей актор ідеально впорається, бо, на жаль, вже відчув на собі нещадну війну, тож і емоції показуватиме справжні.
Він е, вже після своєї служби зовсім по-іншому е, став дивитись на, е, на ці речі акторські, в тому плані, що він привносить якісь, е, ну, як сказати, він, він не те, що грає, він ніби як живе цим, тому що він розуміє дійсно реальний побут, і він багато чого там додав відносно того, як правильно там носити зброю, як правильно розміщати знаки е, розрізнення.
Виставу адаптували для іноземного глядача, додали барв, вибухів, екшену, який відбувався насправді, підготували субтитри для показу у Польщі і синхронний аудіопереклад для Іспанії.
Трішки адаптували, тому що ми у нас тут, коли це був грантовий проект теж від Українського культурного фонду, ми дуже боялися не тригерити наших українців. Це тим більше був ну, там, півроку повномасштабного вторгнення. Ми боялися, щоб ніяких вибухів, ніяких, ну, нічим не задіти тонку психіку наших сучасних людей. Коли ми їдемо за кордон, ми розуміємо, що їм навпаки треба дати більш е, таких барв.
На перегляд вистави організатори спеціально запросили польських та іспанських архітекторів, представників будівельної галузі і різних інвесторів. Такий хід – не випадковість, адже проєкт націлений залучити потенційних іноземних партнерів до відбудови України.
Ми зробили фотографії, які будуть по периметру розміщені, фотографії руїн Маріуполя, які зараз. І в нашої героїні, Марія, у нас головна героїня вистави, вона розповідає про історичні будівлі Маріуполя. У неї буде альбом, на якому ці будівлі до та після. Тобто драмтеатр до початку війни і те, який він став відторгнення Росії. І так наглядно ми покажемо, що зробила Росія.
Показ вистави «Маріуполь. Надія на світанок» відбудеться у Кракові двадцять третього квітня, а двадцять п'ятого та двадцять шостого у Барселоні. Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.